Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 518 560 особин за добу 1270 і поранено 1 555 680 песиголовців за добу 3810, танків 7869 одиниць за добу 26. Бойових броньованих машин 15131 одиниця за добу 26, артилерійських систем 13593 одиниці за добу 60, реактивних систем залпового вогню 1097 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 836 одиниць за добу 2, літаків 357 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 982 одиниці за добу 37, крилатих ракет 2277 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18 562 одиниці за добу 78, спеціальної техніки 2253 одиниці за добу 5, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!